Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Сьогодні я отримав другу посилку від Агромаркета. Агромаркет наказав, що в мене є бонусні гривні і запропонував їх використати. Використали, напевно, з користю. Сьогодні покажу вам розпаковку цієї посилки. В посилці я отримав гарний кущ форзиція жовтим цвітом. Посадимо на дачній ділянці. Нехай росте і радує око сусідів і нас. Виписав я смородина кущ. Хочу побачити, який саме, тому що це поки що секрет і навіть на, від, на етикетці я не бачу. А також виписав по акційній ціні, тому що треба поновлювати свій сад, дерева. Яблуня Джона Голд. Це зимовий сорт, пізній. Виписав ще одну яблуню. Хоней, теж зимовий сорт, пізній. Ну, побачимо, які будуть яблука через пару років. Форзицію відкладаємо в сторону, щоб подивитися, що ще в нас тут є в посилці. Виписані квіти, кали. Кала аметист. Ще одна кала Пікассо. Тут дві штуки. Для підживки виписан курячий послід, актара, юкка, ой, який маленький вазончик. Я думаю, що посадимо і виросте юкка нитчата, так як і відповідає назві. А також виписано насіння на посадку. Нагадаємо, яке ж то в нас насіння. Це огірки регал, корнюшони. Це гарбуз гігант. От не мав гіганта, хочу посадити, можливо, виросте такий самий великий на нашій західноукраїнській землі. Огірок Атлантіс.
Моркву імператор. Різні сорта моркви сажу, але дякуючи агромаркету виписав імператор. Побачимо, наскільки він буде лежати довго та морква, виростимо. Ну, а також виписав я помідори Легенда Тарасенко. Помідорами аматорського сорту Тарасенко я займаюся вже декілька років і жоден рік він не підводить. Легенда Тарасенко виписана на цей раз. Попередній раз я виписував гібрид Тарасенка, Надія Тарасенка. І взагалі мені подобається, що Агромаркет має таке різноманіття товарів. Для... І ще одне диня золотиста. Ну, посадимо для внучки на радість. Побачимо, як виросте.